Угу.
Доброго ранку, ми всім кажемо. І тут у нас були такі бесіди невеличкі. Віолетта дізнавалася, що таке сироїдство, тому що у нас, окрім того, що людина-літератор, людина-поет, людина, яка працює в Міністерстві освіти України, культури,
І людина, яка ходить по вулицях без взуття.
без взуття, і 3 місяці вже ходить, я скажу, що так.
І 3 місяці ходить і каже, що краще почувається.
І їсть лише їжу веганську і локальну, локальний веган. Що далі буде?
Вік Коврей у нас, друзі, у студії, я думаю, всі його
Вік Коврей.
Далі тільки бретаріанство, <laughs> не знаю.
знають. Вік,
Не тільки. Ми будемо говорити про літературний вечір, який ви готуєте. Коли він відбудеться і що це за подія? Будь ласка.
Ну, насправді він планується на 23 жовтня о 17 годині в обласній бібліотеці. Назва така робоча поки що «Коли ти прийдеш у СПА». І, відповідно, тема буде пам'ять, схід України, Крим в такому контексті вона.
що буде відбуватися на цьому літературному вечорі? Це будуть якісь читання?
Так, це плануються літературні читання, де, можливо, крім закарпатських молодих поетів і письменників, ну, прозаїків, будуть також і інші, ну, в залежності від того, як нам вдасться розкрутити цей маховик.
Тобто всі працювали над цією темою, да? Писали спеціально для цієї теми, для теми того, що відбувається на Сході, в Криму, АТО і все інше.
Ну, я не знаю, чи навмисно, просто підшукуються автори, ну, досі готується набір тих, хто буде виступати, і готуються автори, в яких є ці тексти. Тобто, щоб це не було, що я сів, написав <laughs> якийсь вірш, бо
Передивився новини російські і відразу ж.
треба виступити на вечорі, я підготую зараз там 2 або 3 наваляю тексти. Ні, ну, насправді ті, хто мають, ті, хто проявляють бажання, та, що вони хочуть там з цим поділитися, тому що це важливо. І насправді тексти будуть не тільки про ці події, а можливо там Крим, там пляж, там інші, тобто якісь пам'ять, та, якісь такі спогади про те, що було наше, але втрачене.
Угу.
Ну, власне, як сама назва, вона вже посилає до якихось спогадів.
Вік, ви готувалися, я так розумію, до цього літературного вечора і самі щось написали, так?
Ну так, у мене є.
Буде перформанс, Вік, я знаю, ти славишся перформансами під час виступів, і що цього разу?
Що буде?
Ну, я думаю, тут така тема, що <laughs> якихось особливих не потрібно буде перформансів, але побачимо. Тобто все, як воно ляже. Зазвичай вони експромтами відбуваються, тому подивимося, як буде настрій, що захочеться робити.
Угу. Вік, мені от цікаво, з ким ти до нас прийшов. Тудор відразу запитав тебе про літературний вечір, а мені стало цікаво, що це ще за один гість з тобою ходить.
Та це персонаж такий, Мовкуш називається, його мені на день народження подарували. Я тепер як в Амелі, та яка гномика там <laughs> возила по всім цим, так я ходжу з Мовкушем і, ну, скрізь намагаюся показати йому Ужгород, він сам київський парень.
Ти зараз з морквушем гуляєш?
<laughs> То я йому розповідаю про місто, про це, і тому, я думаю, йому теж буде цікаво.
А як ти визначив, що він хлопчик, якщо...
<laughs> Ну, можеш там потім піддивитися, якщо що.
Можна тут розгледіти, що це хлопчик, як йому Ужгород подобається.
Ну, поки що не жалівся, що не можу не радувати.
Ти зараз перебуваєш і переживаєш. Я так скажу, кожен закарпатець переживає Київ, тому що в Києві жити дуже, ну, і я по собі знаю, так собі.
Адаптується до Києва.
А тобі, ти вже певний час там працюєш, живеш, як ти звик до київських реалій?
Та, 2 роки, трохи більше, здається, навіть. Тобто це вже така адаптація відбулася, і, як каже один із ну, співзасновників, не знаю навіть як сказати, тобто один з координаторів літературної частини Ротонди, та Олесь Белей каже, що після Вроцлава, після Києва, тобто він Ужгород дуже любить, але розуміє, що жити в ньому вже не зможе. Тому я собі так думаю, а чи зміг би я? Тобто мені навпаки Ужгород дуже подобається. Але це ти 2 дні або 3 ходиш, шукаєш, де реклама, де реклама. <laughs> Після метро, після того, коли ти звик до інформації, до потоку, який просто на тебе валить з усіх сторін. Так думаєш, о, та в Ужгороді не все так погано з рекламою.
Поприбирали борди рекламні.
<laughs> Да, прибрали борд.
Чим ти займаєшся у Києві? Я знаю, ви організовували щось грандіозне до 200-річчя Тараса Шевченка, так, нещодавно?
Ну, так, в Міністерстві культури я в відділі мовної політики працюю. Відповідно, це 200-річчя Шевченка, координація проходила якраз через наш відділ, тому всі ці державні загальновизначні <laughs> такі заходи, вони проходили.
Всі ці стрічки червоні, приїжджає пан Іван Іванович, приїхав, треба перерізати той Шевченко стоїть вже 200 років.
Ну, насправді, крім офіціозу, було дуже багато цікавих проєктів.
Угу.
Наприклад, був Шефет, фестиваль молодіжний, який теж самоорганізувалися молодь, дівчата і зробили дуже гарно в Моринцях, в самому селі, та, де народився Шевченко. І я їздив туди, дивився, тобто дуже класно, тобто сама ця атмосфера, молоді поети, молоді музиканти, автори, тобто і для односельчан <laughs> Тараса Григоровича це було, я думаю, знаменне явище. Тому є цікаві проекти і приємно, що підтримує їх міністерство.
Там в Києві організовуєш літературні вечори і чи користуються вони популярністю серед столичних мешканців?
Ну, не так часто, як хотілося б, бо у зв'язку з тим, що робота відбирає левову частину <laughs> часу. Але, звичайно, от зараз буде День Вегана, 1 листопада, Дійфест. Я координатор морква-клубу, там моркві ще раз привіт, літературної, власне, частини. І на цьому фестивалі ми будемо робити літературну сцену. Ну, такий невеличкий буде теж літературний
Угу.
Як, до речі, ти ставишся до фестивалю м'ясоїдів, який проходить поруч?
проект. Ага, Гентишів, та, який в Закарпатті відбувається постійно.
Теж, так.
Ну, насправді дуже багато є, я не знаю, можливо, це остання мода така з'явилася кілька років, фестивалі їжі. Це і там різні фудфест, там і тому подібне.
Угу.
В Києві їх дуже багато маса, і дуже приємно, що, ну, є декілька там ресторанів, локацій, веганів, сироїдів, які мають постійно свої там лоточки представлені, і там черги до них, <laughs> як до Мекки, коли там вони на фестивалі представляють, тобто, свою їжу здорову.
Ну, ти Завжди тримаєш пульс на вирії подій, тому що коли всі тільки задумувалися над тим, чи стати веганом, чи ні, ти вже був веганом, тепер всі вегани, ти тепер локальний веган.
Чому тебе, до речі, це наштовхнуло? Вегетаріанство, от босоніж ходити?
Ну, я не знаю, тобто <laughs> це різні причини. Насправді я етичний веган, і для мене от це важливо, там не вбий, там не експлуатуй, не нашкодь там живим іншим істотам. І це основна рушійна причина, яка мене, скажімо так, змусила стати вегетаріанцем. Але оскільки Ужгород консервативне, маленьке містечко, доки тут не познайомився з певними людьми, які знають, що так можна жити, все думаєш, о, так можна.
Да, як на тебе
Потім знайомишся з іншими, виявляється, і так можна. Потім думаєш, сироїди, ні, crazy man, <laughs> це не для мене. Потім виявляється, можна. В Києві є 3 ресторани сироїдські, тобто, ну, спокійно можна собі харчуватися по гламуру.
раціон великий чи
Та, там менюшка досить величезна, тобто спокійно. Якщо ти не моносироїд, тобто якщо ти не харчуєшся тільки одним видом їжі за раз, то вибір величезний. Купа салатів, заходиш собі, борщ сироїдський їш, там різні ці, тобто, ну, питань взагалі нема, можна ті самі спагеті, там, та і інші. Ну, тобто, дуже-дуже-дуже всяких різних страв багато, і ти себе не
А коли поруч смажиться шашлик, то тобі не хочеться скуштувати м'ясо?
Ну, <laughs> хочеться, та.
вбити шашличника, я думаю. <laughs>
Ну, тобто відчуваю себе в крематорії, насправді, просто воно дуже неприємні такі відчуття, і краще <laughs> уникати таких місць.
Ну, а щодо твого останнього захоплення фаєрфутерство, як на тебе реагують люди? Особливо в Ужгороді мені цікаво, тому що в Києві, напевно, вже звикли.
Так, і ти такий яскравий ходиш, ну для...
Ні, ну, в Києві теж воно та досить цікаво, але там якось вже толерантно, тобто не здивуєш.
І для Ужгорода і одяг такий твій викликає увагу.
Є там цілі течії анімешників, і інші, що ходять, тобто вже народ звиклий до цього всього.
Угу.
Ужгород, я вчора навіть в соцмережах написав коментар з цього приводу, що люди думають про мій кольоровий шалик, який мені обіцяли порізати вже.
Ага, ось вона! Зараз новини на російському телебаченні відразу, що от вона Європа, оголтела.
Оголтелые европейцы <laughs> понаехали.
<laughs>
Исконно русский город Ужгород.
Исконно русский.
Ну, та, насправді дуже по-різному, але мене здивувало. Тобто я думав, що в Ужгороді воно якось більш по-європейськи буде реакція, але дуже по-різному перестають, питають, чого ти з іграшкою ходиш, там, чого ти такий яскравий, чого ти там це.
Ага.
А чого ти такий яскравий?
І доводиться пояснювати, що...
Не так, я думаю, питають, ей, слышь, що ти?
Чого ти такий яскравий? От мені скажи.
Ну, можливо, це такий стан душі.
Класний стан душі. От бачиш, який Тудор сірий. Такий сірий.
Ну, я не знаю, у мене навіть коментарів немає, Віолетта, для твоїх речення зранку.
Ні, ну насправді от до фарефутінгу ставляться всі ніби нормально. Тобто всі розуміють, що є система Порфія Іванова, що це здорово.
Так, я якраз от згадував ще, пам'ятаєш, що в книжці у дочинці було написано про діда Панаса, здається, чи не Панаса? Такий старенький, який блукав лісами, який... Написана була ціла книжка.
Андрій Ворон, так?
Угу.
Угу.
Так ось, там він теж босоніж ходив весь час.
Так, звичайно. Ну, тобто система Порфія Іванова, вона теж на цьому базується, та, і, ну, нема питань, але той Футінг, він, власне, більш сучасний, тобто він модний, він не обмежує тільки якимось простором, травою, там, землею, можна ходити скрізь по місту.
Як в транспорті, в Києві, в транспорті, коли на вулиці мокро, коли дощ, коли ти теж.
Та й сміття багато кругом, та.
Ну, насправді, я в транспорті хіба в метро, там, та, <laughs> або ну, я в автобусі одному великому, та, якщо пускають.
Якщо пускають, якщо пускають метро.
Ну, там, де не пускають, можна завжди знайти іншу станцію, де пустять, але, ну, немає ніяких проблем взагалі, тобто клопоту я з цим не відчуваю. Іноді буває, що в автобусі переповненому добрі люди можуть стати на ноги, <laughs> ну, але це вже таке.
А на вулиці так не бридко, ну, десь щас саранчу, якщо станеш, <laughs> як у нас говорять на Закарпатті.
Ну, ти дивишся. Ну, до речі, зранку тільки йшов до вас і думаю, от скільки щастя навалило. Треба просто бути уважнішим, тобто по-іншому сприймає світ, по-іншому простір. І, до речі, ну, ніколи майже не було поранень мене цей, а от вчора ввечері в під'їзд вже майже заходив вдома і кров пішла, тобто встав на якесь скло, на якісь там ці гострі штуки.
Поранив, ну.
Ти вже звик, напевно, мені здається.
Тому та, воно звикаєш, воно, тобто, ну, нога призвичається і ніяких проблем немає.
Ми тобі тут в студію травичку зробили, бачиш, такого зеленого кольору, щоб тобі було приємніше, ніж на вулиці.
Та, це приємно.
От дивлюся вже 10 хвилин на ось це. На твої
Орденоносця, та?
Так, а я, до речі, поки Віолетта роздивляється, хочу нагадати, що цього року 10-й буде вже «Березневі коти», ну, наступного року.
заслуги перед батьківщиною.
Та, це буде ювілейний фестиваль.
Ювілейний.
Я вже нарешті сподіваюся, що я буду тільки почесний президент <laughs> відповідати за літературну. Як завжди я мріяв, та, відповідати за літературну частину, тому що, ну, з'явилися ініціатори, які хочуть там це робити. Вони активно там зараз запускають сайт березневих, нарешті, <laughs> через 10 років існування запускають сайт березневих котів. Ну і має бути теж цікаво. Звичайно, це буде, як завжди, камерно, тому що з фінансуванням невідомо як, але спробуємо на якісь гранти податися, можливо, щось і вигорить.
Угу. Ну, це, як зазвичай, десь наприкінці березня буде.
Так, це 27, здається, березня.
Уже планується.
Ну так, тобто це є певні числа, це кінець березня, вихідні там п'ятниця, субота, зазвичай вона в цих термінах відбувається.
Угу.
Ну що ж, я бачу тут всі значки, вони присвячені вегетаріанству, веган, тому що моє тіло не цвинтар.
Ну, майже всі є фестивальні та березневі, там з котів, є Міжрічинського цього парку, де ми були волонтерами, допомагали їм.
Є фестиваль. Угу.
Тобто є декілька інших, але та, переважно тематичні.
В більшості всі. Угу. Ну що ж, ми попросимо тебе ще раз нагадати про літературний вечір, де він буде відбуватися, вхід, я так розумію, вільний, і о котрій годині.
Звичайно. Це буде 23 жовтня о 17 годині в обласній бібліотеці.
Обласна бібліотека, 23 жовтня, місто Ужгород.
Місто Ужгород.
Не забудьте прийти на літературний вечір, який організовує наш гість Вік Коврей. Ми тобі щиро дякуємо за те, що ти до нас завітав,
Не
Дякую вам.
за гарну розмову.
вкради друга у нього зараз.
Я вже так його заговорюю, хочу з друга вкрасти, а ти мусиш наголосити.
У мене племінник так постійно каже: "Ой, який класний ходить з ним гуляє".
Ні.
А ти ні, це моя іграшка.
Він насправді дуже пасує тобі.
Дякую, дякую.
От. Дякуємо ще раз тобі. Ну а наш ранок продовжується. Зустрінемося з вами вже за декілька хвилин. Не перемикайте.